Всім привіт! І сьогодні прогноз на червень для людей, народжених 5, 14 або 23 числа любого місяця. Поки я буду вам розповідати дуже важливу і корисну для вас інформацію, підпишіться на мій, будь ласка, канал і поставте вподобайку цьому відео. Також переходьте під цим відео за посиланням на мою інстаграм-сторінку. І якщо вам потрібна більш розширена інформація саме по вашій повній даті народження, або у вас будуть важливі події, пишіть в Дірект консультація, і ми домовимось на персональну консультацію. І так, поїхали. Люди, народжені 5, 14, 23 числа любого місяця, у вас буде місяць партнерства і комунікацій. Можливо, буде місяць емоційно нестабільний. Можливо, будуть розбіжності в партнерстві, при тому це як з коханою людиною, так і в роботі або в бізнесі. Ви просто, у вас не будуть схожі думки з вашим партнером, і ви почнете емоційно реагувати. Тут потрібно все-таки, щоб був баланс, і потрібно чути, прислухатися і вміти домовлятися. Потрібно приділяти увагу здоров'я і балансувати між відпочинком і роботою. І бажаю вам гарного, продуктивного червня.